Загалом з початку воєнних дій через нашу Кіровоградську область пройшло більше ніж 181 тисяча внутрішньо переміщених осіб. І станом на 1 вересня на обліку це перебувають більше ніж 81,6 тисяч внутрішньо переміщених осіб. З них майже 75 тисяч тих, які перемістилися після 24 лютого 2022 року. Це ті особи, інформація про яких внесена до єдиної інформаційної бази про внутрішньо переміщених осіб. Це у нас і особи і працездатного віку, це у нас дітки майже 20 тисяч, це особи з інвалідністю 4,7 тисячі таких осіб, особи пенсійного віку. В області забезпечено призначення допомоги на проживання. Загалом у 2024 році таку допомогу нараховано і вже виплачено по серпень місяць, включно цього року, на суму 679,4 мільйонів гривень. Зміни, які в нас були у цьому році, це в нас була постанова від 26 січня і від 22 березня, було продовжено виплату допомоги на проживання певним категоріям осіб на ще один шестимісячний термін по 31 серпня 2024 року. Серпень у нас закінчився, але враховуючи те, що допомогу у нас отримали найбільш вразливі категорії, це пенсіонери, особи з інвалідністю, сім'ї з дітками, виплату такої допомоги на проживання буде продовжено. 30 серпня цього року урядом прийнято постанову за номером 989 про внесення змін до порядку надання допомоги на проживання. І я хочу зазначити, що виплату допомоги буде продовжено автоматично, без звернень громадян. Ще раз прошу звернути увагу всіх внутрішньо переміщених осіб, що звертатися із новими заявами для тих, хто в нас отримував допомогу станом на серпень місяць, не потрібно. З вересня 2024 року її нарахування буде здійснено автоматично. Єдиною умовою отримання допомоги в подальшому є відповідність умовам, визначених пунктом 7.7.1 і 13 порядку надання допомоги на проживання, які затверджені 332 постановою від 20 березня 2022 року. Всю таку перевірку проведуть органи соціального захисту населення. Тобто органи соціального захисту населення отримають інформацію з центрального рівня про доходи, про майновий стан і все таке інше. Це буде і перевірено, і автоматично призначено допомогу ще на один шестимісячний термін, тобто по лютий 2025 року. Але я хочу нагадати умови надання допомоги на проживання, оскільки до нас зараз приїздять евакуйовані з Донецької області, ми вже прийняли два потяги, очікується сьогодні ще третій потяг з евакуйованим населенням, тобто будуть ті особи внутрішньо переміщені, які до нас будуть звертатися вперше. І для тих, хто у нас звертається вперше, є такі умови. Умови, якщо допомога призначається тим, хто перемістився вперше з 1 січня 2022 року, І у яких житлове приміщення знищене або пошкоджене до ступеня непридатного для проживання. Також звертаю увагу, що допомога призначається на сім'ю. Якщо це в нас особи працездатного віку, то ми призначаємо таку допомогу, але є умова, що після 2 місяців отримання допомоги таким особам, якщо вони не працюють, не перебувають на обліку в центрі зайнятості, необхідно стати на облік в центрі зайнятості, за можливості працевлаштуватися. При первинному призначенню не враховується сума доходів на сім'ю. Про доходи ми трошки пізніше поговоримо. Але якщо такі вимоги щодо працевлаштування, то у нас не застосовується, якщо в складі сім'ї є особа, яка доглядає за дитиною до 6-річного віку. До 3 або 6 років, до 6 – це якщо дитинка потребує догляду. Якщо це багатодітна сім'я, в якій виховується троє і більше дітей, і така особа здійснює догляд, то до неї не застосовуються вимоги обов'язкового працевлаштування. Якщо одна з членів сім'ї виховує дитину, і ця дитина у нас навчається дистанційно або онлайн, або якщо така особа здійснює догляд за дитиною, хворою на тяжкі захворювання. Само собою, ця норма не застосовується до осіб з інвалідністю першої і другої групи, осіб, які здійснюють догляд за особою з інвалідністю першої групи або за дитиною з інвалідністю віком до 18 років, або здійснюють догляд за особою з інвалідністю першої другої групи внаслідок психічного розладу. Також ця норма не застосовується до тих осіб фізичних, які надають соціальні послуги з догляду. Студенти в нас теж мають право на отримання допомоги, незалежності, які навчаються за денною формою навчання. Але є вимоги по сьомому пункту, коли в нас допомога не призначається. Це я ще раз наголошую для тих, хто до нас звертається вперше. Тобто, якщо протягом 3 місяців перед зверненням, а допомога у нас призначається з місяця звернення на наступний 6-місячний термін при первинному зверненні, і така сім'я або члени сім'ї мають транспортний засіб з року випуску, якого минуло менше ніж 5 років. Також, якщо сім'єю або особою з членів сім'ї здійснено покупку на суму більше ніж 100 тисяч гривень. Це на земельні ділянки, квартири, тобто нерухомість, цінні папери, фінансові документи, віртуальні активи. Якщо ними було оплачено послуги на цю більше ніж суму, крім будівельних, ті, хто там в кого ремонтує своє пошкоджене житло. Також, якщо є депозити на суму більше ніж 100 тисяч гривень. Якщо в нас здійснена купівля іноземної валюти, якщо у складі сім'ї є особи, які мають житло на підконтрольній території України. І загальна площа там перевищує 13,65 квадратних метрів на одного. Теж в такому випадку допомога на проживання не призначається. Ця умова є для тих, хто звертається вперше, ну і для тих, хто буде на наступний шестимісячний термін отримувати, ця норма теж буде застосовуватись. Якщо в нас особи перебували і після переміщення перебувають на повному державному утриманні. Ну, це у нас коли переміщуються у нас особи в інтернатні заклади. Така норма теж застосовується. Це для, ще раз повторюю, це для тих нових, хто буде звертатися до органів соціального захисту населення вперше. Щодо порядку звернення. Звернення за допомогою, якщо ви прибули на нашу територію вперше звертаєтеся, ви звертаєтеся до центрів надання адміністративних послуг, які у нас працюють на кожній території, майже в кожній громаді, або до уповноваженої особи територіальної громади. Видається довідка про взяття на облік і автоматично одразу ж подається заява на призначення допомоги на проживання. Також ще звертаю увагу, що якщо особа перебувала певний час за кордоном, тобто більше 60 днів, і зараз вона повернулася в Україну, вона також має право звернутися за допомогою на проживання внутрішньо переміщеним особам. Але звернення має відбутися не раніше, ніж через 15 днів після прибуття на територію України. Також є для отримання допомоги обов'язковою умовою є те, що переміщення відбулося з територій, які визначені в 309 наказі Мінреінтеграції, там, де у нас бойові дії, можливі бойові дії, тобто якщо територія у нас внесена до цього наказу. Тепер щодо наступного отримання з 1 вересня. Я вже сказала, звертатися не потрібно, виплата піде нарахування автоматично. Якщо це у нас особи з пенсіонери, то і розмір їх пенсії не перевищує 9444 гривні, то такій сім'ї допомога буде призначена автоматично. У разі, якщо в сім'ї два пенсіонери, я хочу проговорити цей момент, і у однієї особи пенсійного віку сума пенсії менше 9444 гривні, в іншої сума пенсії більше 20 тисяч, сукупний дохід на сім'ю там на одну особу буде більше, то та особа, яка отримує меншу пенсію 9444 гривни, вона має право на отримання допомоги на проживання. Також є обов'язковою умовою про те, що у нас сім'я, яка складається з працездатних осіб, має діток до 18 років. То одна особа може бути зайнята доглядом за цими дітками, але дітки там навчаються за дистанційною формою або онлайн формою навчання. А якщо це дві особи, то інша особа має стати на облік центру зайнятості, ну або бути працевлаштованою, тому що після закінчення певного терміну отримання допомоги ми отримуємо інформацію з центру зайнятості, з податкової про доходи, і може бути відмова в допомозі, це вже на наступний термін, те, що йде в нас 1 вересня 2024 року. Право мають без працевлаштування сім'ї, в яких є дітки до 3 років, і мама там здійснює догляд за дитиною до 3 років. Якщо, опять же, здійснюється догляд за особами з інвалідністю першої, другої групи, за дітками з інвалідністю до 18 років, за дитиною до досягнення нею 6-річного віку, за умови того, що дитина потребує домашнього догляду. Також ті, що особи надають соціальні послуги на професійній або непрофесійній основі і отримують певний вид цієї компенсації, яку у нас призначають органи місцевого самоврядування. Особи, які у нас досягли 55 років, вони у нас мають зареєструватися в центрі зайнятості, як такі, що шукають роботу, і тоді вони у нас набувають право на отримання допомоги на проживання. Також у нас право на допомогу на проживання на наступний шестимісячний термін мають дітки, які прибули без законного представника за заявою особи. То така дитина має право на отримання допомоги. І ще раз повторюю, що в такому випадку ще раз допомога буде призначена без звернень. Діти, які у нас влаштовані в сім'ї патронатних вихователів, ті, які у нас влаштовані в прийомні сім'ї, в дитячі будинки сімейного типу, вони в нас теж мають право, як і батьки-вихователі, патронатні або прийомні батьки теж мають право на отримання цієї допомоги.